Яка зручніша пилка? двохсота чи двісті перша? Так. Різав бровна не, е, ними, то казали, що пилки не для цього. Ну то я понімаю. Зараз попробуємо, як вони в роботі на чомусь простенькому. Ось. О. Е, зараз гіляки на яблуні попробую побрізаю. Так. Цю ми пристроїмо сюди. Так, тихенько сидіть. Е, так. Перше двісті першу йди. Ну, якось так. А, чекай, зажало вже цепо. Ну, ну, ой, чекай! В болото впало. Давай ще переріжемо всю цю яблуню. Отак, двісті перша в роботі. Тепер все то саме попробуємо. Ай, в ноги. Тепер все то саме, тільки двохсотою. Ну, не все то саме, але по голові дало. Ну, плюс-мінус однакові. О, ось такий ось діаметр показую. Бачите, діаметр сантиметрів сім-вісім. Ріже, в принципі, що та, що та класно. Но, як я раніше казав, мені не нравиться в двісті, в двохсотій, що тут цеп натягається само, отим болтом, що крутити отверткою, бо тут все натягається оцею оранжевою крутілкою. А так, в принципі, дуже великої різниці нема. Вони, ну, в моторі, бачите, тут мотор ось, тут мотор ось, не знаю, як це на роботі, але оця двохсота трошки потужніша. А так, то, в принципі, о, а ну зараз тако, зразу дві. От це поворот. Да, двохсота реально шустріше ріже, хто б міг подумати. Ну, висновки робіть самі. Може, ще щось комусь цікаво, яка пилка, що, що як робить, пишіть в коменти, як ще їх протестувати. Бо я вже все, що в мене можна, я вже все перерізав, все перепробував. Все, пишіть, дзвоніть, звертайтеся.